Лотерея на підтримку З С У. Волонтерка Олена Ящук на своїй сторінці в соцмережах повідомила про старт благодійної лотереї. Приз – футболка з ручним розписом у традиційно українському стилі. Для участі потрібно придбати номерок вартістю сто п'ятдесят гривень. Їхня кількість не обмежена. Зібрані кошти планують використовувати як резерв для закупівлі нагальних потреб, зокрема тканини для маскувальних сіток та інших необхідних речей.
Як завжди, у нас лотерея благодійна на підтримку українського війська. Потреб у нас вистачає, у нас потреби і завжди відкриті це на сітки, і зараз холодно, треба теж якісь такі мінімальні, але потреби закрити там і в грілках, в якихось зарядних штуках різних. Запитів вистачає. В першу чергу, звичайно, це мати якийсь резерв, закривати по тому, як уже закінчуються матеріали, мати резерв, щоб їх закривати, тому що знову зараз у нас є замовлення, замовлення і замовлення. Постійні. Ми наразі запустили лотерею. Це дуже класна футболка, розписана в українському такому нашому стилі етнічному, розписана вручну майстрині, яка зараз, на жаль, за кордоном. Придбана ця футболка була нашим, нашою подругою Дариною, нашого, подругою нашого волонтерського пункту. Вони теж знаходяться зараз за кордоном, але постійно намагаються підтримувати всі наші збори з сином разом. І таким чином вона теж долучилася, вона придбала цю футболку у майстрині і переслала нам для того, щоб ми провели таку лотерею.
У той же час волонтерка Валентина Лебідь виготовляє грілки та розпалювачі для військових. З настанням холодної зими потреба в таких засобах суттєво зростає. Валентина розповідає, наразі вже немає необхідних хімічних компонентів для виготовлення грілок, а також бракує парафіну для розпалювачів.
На зараз е, я хочу сказати, що в мене хімії немає зовсім. Я вчора використала останню хімію. Е, Це сьогодні ми відправимо вже ці грілочки на Краматорськ і на Слов'янськ. Е, У нас є дуже багато запитів ще на той же Краматорськ, е, на Суми в нас є, на Запоріжжя і на Херсон. На Херсон дуже багато просять хлопців. Але, але хімії немає. Є, так, є у нас парафіну ще трошки, у нас є розватні диски, нам допомогли закупити. Ось, але от проблема саме в хімії.
Підтримати збір на ацетат та парафін можна за номером картки сорок вісім сімдесят чотири десять нуль нуль двадцять два нуль чотири нуль дев'ять дев'яносто п'ять.